Військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради, представник фракції «Європейська солідарність» Олександр Погребиський. Пане Олександре, раді вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, як завжди, з вами будемо дуже обережно йти українськими фронтами. Як завжди, Генштаб просить нас чутливо коментувати всі теми, але бачите, як вривається в інформаційний простір керівник ГУРМО Міноборони Кирило Буданов, як завжди, зі своїми резонансними заявами, і каже, що ми підходимо до знакової битви для новітньої історії України. Глава розвідки наголосив, що не відмовляється від своїх попередніх коментарів про звільнення Криму, але зі зрозумілих причин утримався від надання більш детальної інформації про контрнаступ Збройних сил України, що ясно. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ви теж розділяєте оці передчуття Кирила Буданова про знаковість історичної миті? Чи все ж таки це продовження дещо нагрівання настроїв у суспільстві? Отак я б сказала.
Ну, будь-який наступ наших військ з ціллю звільнення наших територій, він є історичним. Ну, це безумовно. Як це було в Херсоні, як це було в Ізюмі, все це війде в історію. Але я от дуже не люблю, ось коли навіюється навколо наступу ця помпезність, просто така бархатність, да, що це просто от нереальна крутезна штука, яка просто перемога переможенька. Я, наприклад, не бачу, як ми будемо заходити в Крим. Я не бачу цього.
Пане Олександре, ну зараз...
Звісно, мені невідомо всіх деталей, всіх нюансів, але є просто звичайна логіка, є розуміння бойових дій, і мені не зрозуміло, як це буде відбуватися. Чесно вам скажу.
Так, ви маєте правильно зрозуміти, що ми теж завжди говоримо зі своєю аудиторією про те, що не має бути ейфорії, війна не закінчиться ані зараз, ані, скоріш за все, цього року, але ви надзвичайно скептичні. І з чим це пов'язано? І з тим, що ви, власне, знаєте на місцях, наскільки важкі бої. Ну, до прикладу, Бахмут, який не сходить зі зведень Генштабу, і ми розуміємо, що там пекло на землі, яке продовжується.
Бахмут, безумовно, це пекло на землі, безумовно, це складна ситуація, але, ну, виходячи з абсолютно відкритої інформації, абсолютно відкритих джерел, розуміючи, що таке 2 плюс 2, і логіка, і розуміння бойових дій, мені не зрозуміло, як ми будемо цього досягати. Враховуючи те, що росіянами було відмобілізовано дуже багато громадян, яких вони ще не встигли, які перебувають в кадрових частинах, які вони ще не встигли їх використати. Так, ми чуємо і бачимо там про вагнерівців, як вони обточуються об Збройні сили України в Бахмуті і навколо Бахмута, в Авдіївці і так далі. Але ми не чуємо мобілізованих, які було призвано в кадрові частини. Їх було призвано десятки тисяч. Натомість ми чуємо, що росіяни активно готуються до оборонних дій, формують ешелоновану оборону і так далі, і так далі. Це про що говорить? Це про те, що легкої прогулянки не буде. І якщо, наприклад, там Ізюм і Південь, це була проблема для росіян, бо їм, наприклад, коли ми нагнітали інформаційно щодо контрнаступу на півдні, їм необхідно було перекидувати війська з Ізюму на південь для того, щоб закрити дирку, в них не вистачало кадрових сил. І потім, коли вже почалась активна операція на Ізюмі, і вона вже майже була завершена, вони перекидали знову з півдня на схід свої сили, і ми розбили їхню логістику і пішли вперед, що змусило їх відступати, то зараз ситуація вже інша. Бо весь цей час, поки ми боронили Бахмут, боронили Луганщину, боронили інші напрямки, вони активно накопичували резерви, мобілізовували і тренували, і готували людей. І зараз цих людей будуть використовувати в оборонних діях. Тому я не бачу тут легкої прогулянки, помпезності і так далі, і так далі. Це буде непросто.
Угу. Пане Олександре, ще в нас є така заява, неочікувана від міністра оборони Естонії.
Тому
Ханна Певкура вважає, що український контрнаступ почнеться через місяць, а то й навіть через два. Я б сказала так, що зараз тільки ледащо не пише і не коментує, і не називає точних дат, коли це почнеться. Але тим не менше, міністр оборони це все прив'язує до погоди, про яку ми теж дуже часто згадуємо, каже, що, звісно, лишається досить дощова погода, яка ускладнює цей рух. Без прив'язки до дат, без прив'язки до коментування, коли це буде, бо ми розуміємо, що це гра на користь бідних. Чи справді на даний момент погода все ще на фронті має настільки актуальне значення в тому контексті, що ще немає вирівняння певного?
погода має значення, але це не основний і не вирішальний критерій. Найбільшу роль і найбільше значення відіграє готовність наших військ, готовність нових підрозділів, їхнє бойове злагодження і так далі, і так далі. От як тільки це буде готово, тоді вже буде прийматися рішення, коли цей там контрнаступ буде точно. Але знову ж таки, ні ми, ні я, ні ви, ніхто не буде знати точно, коли це відбудеться. І це правильно, оскільки війна – це мистецтво обману. Хто з протиборствуючих сторін найкраще створить ілюзію і введе в оману противника, той досягне великого успіху. Приклад вам – це минулорічні події Півдня і Ізюму. І якщо ми будемо засовувати свої носики, намагатися дізнатися якусь правду і її озвучувати, то таких успіхів в нас просто не буде.
Пане Олександре, про справи у Київраді хочу запитати. Днями Європейська солідарність в Київраді закликала посилити соціальний захист ветеранів війни. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу детальніше, якщо можна.
Ну, всім відомо, що закон України про соціальний захист ветеранів війни, людей з інвалідністю внаслідок військових дій і сімей загиблих, він вже не актуальний, не такий актуальний і не відповідає теперішньому часу. Він потребує, як модно казати, апгрейду, да, він потребує деяких уточнень. Саме про це ми говорили. На одній з комісій, профільних комісій щодо соціального захисту, депутатами була озвучена ця історія, ця проблема, і якби відповідно Марина Анатоліївна Порошенко і інші депутати сформували ініціативи щодо актуалізації тих речей, які необхідні. Зокрема, це відноситься і щодо покращення реабілітації військовослужбовців, підвищення їхньої соціальної допомоги, в тому числі там і пенсії інвалідам, і так далі, і так далі. Якби це важливим є, і над цим треба працювати не у ракурсі зменшення і скасування пільг, як заявляють деякі народні депутати від «Слуг народу», зокрема пані Третьякова, навпаки, удосконаленні. Зокрема, в ініціативі йде мова про допомозі бізнес-ініціатив ветеранам для того, щоб вони могли після повернення з війни соціалізуватись. Це теж один з варіантів дуже класної соціалізації для ветеранів, коли вони створюють власну справу, займаються нею, дають робочі місця для інших там побратимів, посестер. Таким чином допомагають один одному і заробляють гроші, і формують ком'юніті, в якій вони чудово себе почувають. Якби ось над цим треба вже думати. Поки ще немає масових повернень, немає демобілізації. Я вважаю обов'язком народних обранців вже готувати відповідну платформу, актуалізувати законодавство для того, щоб бійцям і ветеранам було куди повертатись, для того, щоб в них було усвідомлення, що їх тут чекають, зокрема держава.